Вітаю усіх! Сьогодні у нас крутий челендж під назвою «Хто впорається краще?». Сьогодні зі мною Дейв
Oh my God!
та Селеста.
Very nice.
Перший конкурс називається «Дивні смаки». Ви маєте вгадати, що за їжа у вас.
6 months later.
Фу, що це за трава? Гидота!
Much, much, much later.
Що це?
Якась трава.
Це кетчуп.
У цьому конкурсі перемагає Селеста і отримує бал.
Ну що, як настрій?
Awesome!
Гаразд, продовжимо.
Вперед!
Наступний конкурс «Смішна поза». Вам потрібно повторити позу з картинки і простояти так одну хвилину.
Легкотня.
Easy.
Спробуймо.
3 days later.
Це не для мене.
Ой.
3,000 years later.
Не можу.
Перемагає darex і отримує бал. Третій конкурс «Швидкісний квест». Вам потрібно якомога швидше надути повітряну кульку.
Треба зробити це.
Погнали!
Run.
У цьому конкурсі перемагає Дейв і отримує бал. Наступний конкурс «Намалюй із заплющеними очима».
Погнали.
Run.
Так, треба зробити це.
4 to 6 weeks later.
Давай, давай!
Come on, come on, come on, come on, come
1 minute 37 seconds later. Much, much later.
Непогано.
Перемагає darex і отримує бал. Фінальний конкурс називається «Попади в ціль». Вам потрібно влучити м'ячем у ворота.
Ай, блін. А, що?
Ура! Так! Так! Юху!
Перемагає darex і стає абсолютним переможцем.
Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал і ставте лайк.